Усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. У відео хочу показати вам дуже крутий сервіс, в якому можна заробити безкоштовну крипту просто за те, що у вас є YouTube канал. Дуже класна халява, звісно, для тих, в кого є YouTube канал, якому більше 3 місяців. Все дуже просто. За декілька кліків ви отримуєте непогані гроші. Не обов'язково мати монетизацію, просто мати свій YouTube канал. У відео покажу все докладніше. Покажу, скільки я вже заробив. Обов'язково підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, вподобайка і погнали. І так, друзі, відразу хочу показати вам, що мені вже накапало токенів 11 537 на 104 долари. Я просто тільки зареєструвався, практично нічого не робив. Спочатку я не дуже вірив, що за таке можна отримати якісь кошти, але я зареєструвався. Там були спочатку якісь глюки трохи, я підзабив, але заходжу, дивлюся, мені все ж прийшла виплата. Перша виплата прийшла ще 28 липня. Це просто за реєстрацію я отримав 9800 токенів на 88 доларів. І тепер кожної п'ятниці буду також отримувати виплати. Ось 11 серпня мені прийшло токенів на 15 доларів, що є дуже-дуже круто, так як з монетизації я отримую набагато менше. Тому в кого є YouTube канал, обов'язково пробуйте, реєструйтеся і отримуйте цю халяву. Всі подробиці розписав в телеграм-каналі, обов'язково переходьте, буду дуже вдячний, якщо підпишетесь, і будемо заробляти разом. Також давайте подивимось, які нам потрібні критерії. Звісно, у вас має бути YouTube канал. Основна тематика ваших відео — це Web3 або криптовалюта, але якщо у вас друга тематика, все одно пробуйте. Дехто каже, що заробляє із другою тематикою. Вашому каналові повинно бути більше 3 місяців. На каналі має бути від 10 відео і більше, і також які опубліковані не менше 30 днів назад. І має бути від 50 підписників. Як ви знаєте, для YouTube, щоб підключити монетизацію, треба мати 1000 підписників, тут всього від 50 підписників. І заробіток тут набагато більший, ніж на монетизації. На монетизації я заробляю взагалі копійки. Все, що вам потрібно, переходити за ось цим посиланням. Нажимаєте тут Accept All Cookies і ось посерединці просто нажимаєте Sign in with Google. Далі із всім погоджуєтесь, обов'язково зберігаєте вашу сід-фразу. Ця сід-фраза також для гаманця Талісман. Підв'язуєте той аккаунт Google, на якому у вас YouTube канал. Все робиться за пару кліків. Після того, як ви зареєструєтесь, потрібно буде просто трішки зачекати, щоб всі ваші відео автоматично інтегрувалися в цю платформу. Також, друзі, коли ви вже зареєструвалися, як бачите, я заходжу от сюди в YouTube. За кожне відео можна отримати по 7,5 доларів. І також можна запрошувати інших блогерів, і ви будете за кожного запрошеного блогера отримати від 10 до 50 доларів. В настройках обов'язково поставте тут галочку, щоб ваші відео Автоматично синхронізувалися. Тематику я вибрав інвестиції, можна вибрати обзори, так як я в більшості роблю обзори, але хай будуть інвестиції. Кожне відео, яке я публікую в YouTube, воно автоматично буде публікуватися на цій платформі. І за це я буду отримувати кожної п'ятниці винагороду. Як бачимо, всі мої відео перейшли ось сюди і вони є на цій платформі. Відразу вони синхронізуватися не будуть, потрібно буде зачекати. Тому це крута можливість заробити без вкладень. Перейшовши ось сюди, ми можемо бачити, я вже додав свій логотип і бачимо, що в мене ось є мої токени 11 540. Можемо подивитися наш канал, додати новий канал і GLEEV. Давайте тепер подивимося, як вивести ці токени на біржу MEXC. Для того, щоб вивести, нам потрібен гаманець Талісман і біржа MEXC, на якій ми будемо продавати ці токени. Переходимо за цим посиланням і встановлюємо гаманець Талісман. Ось так виглядає цей гаманець. Нажимаємо "Додати в Chrome", встановлюємо. Нас запитує, чи створити новий гаманець, чи імпортувати. Нажимаємо "Імпортувати", так як в нас є сід-фраза із платформи GLEEV. Нажимаємо от сюди, вибираємо тут Polkadot Wallet і вибираємо Recovery Phrase, тобто наша сід-фраза. Нажимаємо і вставляємо сюди сід-фразу, яку ми зберегли. Після того, як прописали сід-фразу, нажимаємо Import Wallet. Придумуємо пароль і повторяємо. Нажимаємо Continue. Далі нажимаємо I agree. І ми імпортували наш гаманець. Для початку, як бачимо, нам дали 5 токенів JOY. Це для оплати комісії, ми їх вивести не можемо. Ось бачимо, як виглядає наш гаманець, нам пропонують його закріпити. Після того, як ми встановили наш гаманець, можна на нього вивести. Йдемо в GLEEV і давайте виведемо мої токени. Нажимаю сюди і нажимаємо Withdraw. Ось всі мої токени. Нажимаємо Max і вивожу 11 537. Комісія дуже маленька, 001 JOY, і нажимаємо Withdraw. Йде процес транзакції, потрібно зачекати приблизно 15 секунд, як тут пише. Як бачимо, токени я вивів, і як бачимо, в мене тепер по нулям. Перейшовши в гаманець, бачимо, токени в мене вже є. Чудово, все приходить дуже швидко. І далі можемо ці токени вивести на біржу MEXC і продати. Ідемо на біржу MEXC. Якщо у вас немає аккаунту на біржі, обов'язково реєструйтесь. Посилання є під відео, реєструємося. Вам ця біржа ще не один раз знадобиться. Далі йдемо в гаманець, спотовий рахунок і в пошуку пишемо JOY. Ось наш токен joystream і нажимаємо Депозит. Нажимаємо галочку і підтвердити. Далі нажимаємо "Натисніть, щоб згенерувати адресу", нажали і нам дали адресу. Підтверджуємо. Також вам приходить лист з вашою адресою, обов'язково звіряйте. Копіюємо адресу, переходимо в наш гаманець, нажимаємо на JOY і нажимаємо от сюди Send, тобто відправити. Нажали, відкрився наш гаманець, нажимаємо сюди My Polkadot Account і сюди вставляємо адресу з біржі MEXC. Вставляємо, нажимаємо і вибираємо, яку кількість ми хочемо відправити. Нажимаємо Max і я відправляю всі свої токени. 11 536 токенів. Нажимаємо Review і Confirm. І далі чекаємо.
Як бачимо, Success. Бачимо, на гаманці в нас вже по нулям, тільки залишилось 5 токенів на комісію. І чекаємо тепер токени на біржі. Через хвилинку бачу, що в мене йде депозит, і прогрес майже вже пройшов. Нажимаємо знову гаманець, спотовий рахунок. І як бачимо, що всі токени в мене вже є на гаманці. І на біржі MEXC показує, що це вже 141 долар. Це чудово, якщо токен росте. Тепер нажимаємо почати торгівлю joystream USDT. Нажимаємо. Як бачимо, токен непогано росте, і для нас це гарний плюс. Я продам все по маркету. Ось всі мої токени. Нажимаю по ринку, вибираю всі токени. Можна виставити в принципі свою ціну, але для відео я продам відразу. Нажимаємо продати. Ось і все. Йдемо в історію ордерів. І як бачимо, я продав joystream по ринку на 141 долар. Ці кошти я заробив абсолютно без вкладень, просто за те, що в мене є YouTube канал. Я вважаю, що це круто. Йдемо в гаманець, спот. І як бачимо, 141 USDT в мене є на балансі. Просто за те, що я зареєструвався на цій платформі. Тому, друзі, в кого є свій YouTube канал, обов'язково реєструйтеся, так як це гарна можливість заробити без вкладень. Переходьте в мій телеграм-канал, тут є всі посилання на гаманець, на біржу і на сам сервіс GLEEV. Навіть якщо у вас немає свого YouTube каналу, ви все одно можете заробляти, запрошуючи інших блогерів. Мені вже не один чувак писав, запрошував в цю платформу, так як за кожного блогера ви можете отримувати від 10 до 50 доларів. Все залежить від популярності блогера. Я думаю, це також непогана можливість заробити. Тому задумайтесь. На цьому закінчую. Бажаю всім профіту, мирного неба і почуємось в нових відео, де буду також розглядати інші проекти, де можна заробити в інтернеті. До побачення!